Я вітаю тільки самих найкращих на каналі. Дякую за те, що ви є самі найкращі на каналі. Дякую вам за вашу підтримку. Всю дякую дуже вам за коментарі. Дякую вам дуже за вподобайки. Ну що, сьогодні зранку вже змінили ціни в магазині АТБ. Знижки бачу 40%. Акції тривають з 15 по 21 включно січня. Звичайно, подивимось на каву Якобс, ціни 40%. Помело по 60 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого. Грейпфрути по 62 гривні за кілограм. Також зараз підемо подивимось на сир. Оцей пластинками, він зараз зі знижкою 30%. Сир твердий 12 місяців від Джугас, також знижка непогана, 25%. Стегно по 107 гривень, ковбаски 84, я заокруглю ті копійки до більшого. Знижка 40%, ковбаса варена до пюрешки 500 грамів своя лінія і виріб фаршевий від «Розумний вибір» 42,50 за 420 грамів. Добре, ходіть подивимося, що нам приготував АТБ на цей тиждень. Сьогодні буде дуже великий огляд акційних продуктів в магазині АТБ. Ковбаса варена від «Розумний вибір» куряча 30 гривень 50 копійок. Знижка 40% до пюрешки 500 грамів своя лінія 66 гривень. Зверніть увагу. Знижка на молочну 115,40 550 грамів. Виріб часниковий від «Розумний вибір» 420 грамів 42,50. Салямі баварська своя лінія за 100 грамів 33 гривні. Знижка 30% на сосиски тигриня першого сорту 300 грамів 53,50. Знижка 30% на сардельки домашні з сиром «Розумний вибір» за 100 грамів 12,30. Салямі преміум від Добров, ціна за 320 грамів 88 гривень 80 копійок. Крабові палички Делюкс охолоджені 250 грамів 49 гривень. Оселедець своя лінія Матія в олії 240 грамів 53,50. Лосось, філе шматочки в олії 200 грамів 110 гривень. Від Веладіс ікра тріски 100 грамів 58,70.
Від своєї лінія форель слабосолена 180 грамів, шматок на шкірі 176 гривень. Залишайте, будь ласка, коментарі, чи в вашому АТБ є яйця, які продаються по-штучному. У нас вже тиждень немає, ось тільки своя лінія залишилась і все. По 50 гривень 60 копійок. Давайте швиденько подивимось для пухнастиків, поки я тут. Кітікет, пауч-пакет 14,40, 11,50 мяу. Зі знижкою сухий корм мяу 900 грамів, ціна 79 гривень. Віскас можна придбати за 17 гривень. Так, ось цей корм по 36,80 Кетенгоф, смаки в асортименті. І корм своя лінія для пухнастиків 26 гривень. Корм своя лінія для собак м'ясні шматочки 75 гривень. Своя лінія м'ясо креветки 400 грамів 168,50. Крабові палички заморожені від Розумний вибір 240 грамів 35 гривень. Зі знижкою 20% хек хупсі морожений напівпатраний. Ціна 16,80 за 100 грамів. Звертайте на ціннику, завжди пише, ось тут смужка зверху. На темній смужці написана, вказана ціна за 100 грамів. Від Левада пельмені досить непогані, яловичина та свинина 900 грамів. Ціна 120 гривень. Також в акції пельмені фірмові яловичина Левада, пакування 800 грамів, 110 гривень. І також дуже хороші пельмені панські, я їх постійно купую на бульйон. З бульйоном вони дуже смачні, 600 грамів, 60 гривень 80 копійок. Власники карти АТБ можуть придбати котлети курячі від Розумний вибір 500 грамів за 37 гривень. Пельмені від Три ведмеді апетитні, ексклюзивно написано в магазині АТБ, 600 грамів, 98 гривень. Ковбаски для гриля від Глобіно 84 гривні за 600 грамів. Стегна Улар, знижка 20%, 10,70. Сьогодні в магазині АТБ можна придбати масло солодковершкове 200 грамів, 82% жирності від Deluxe зі знижкою за 135 гривень. Заморожені равлики з корицею 320 грамів 82,70, 8 штук в упаковці. Суміш своя лінія весняна заморожена 400 грамів 42 гривні. Також в акції квасоля стручкова своя лінія 400 грамів 37 гривень.
Торгова марка Джугас, сир тертий 100 грамів 60 гривень. Сир твердий подрібнений Джугас 100 грамів 67 гривень. І сир твердий 12 місяців 180 грамів 116 гривень. Радамер сир пластинками 150 грамів 63 гривні. Маасдам 56 гривень. І також в акції Гауда 56 гривень 150 грамів. Є безлактозний. Сирний продукт Янтар 160 грамів 25,30. Сир вершковий буряк з хроном 150 грамів 55 гривень 50 копійок. Не забудьте, що в акції плавлені сирки від «Своя лінія», вершковий та дружба по 15 гривень. Золотий резерв моцарела 180 грамів 64,30. І також в такій самій ціні золотий резерв сулугуні. Від Комо бринза, сир та фелата 170 грамів 46 гривень. Салату, інсалату <laughs> розібрали всю, одна залишилась. Сир із пліснявою 55 гривень 100 грамів. Сир камамбер 85 гривень 125 грамів. Молоко яготинське 2,6 жиру 38 гривень, це акційна ціна. Власники карти АТБ можуть придбати кефір 1% жиру від Ферма за 40 гривень 50 копійок. А ось на сметану знижок цього тижня нема ніяких, на жаль. Кисломолочний сир український 9% жиру 56,50. Усі йдуть по 350 грамів. Сир 5% жиру 52 гривні 80 копійок. І також є сир нежирний за 48,80. Зі знижкою зараз Лактонія йогурт, полуниця та персик по 51 гривні 50 копійок. Зі знижкою Лактонія Імун 14,50. Галичина йогурт карпатський 28,50, 290 грамів, смаки в асортименті. Є дуже багато різних смаків. І ось такі 24,80.
Від торгової марки Рошен карамель льодяник мікс. Вага тут 200 грамів, 25 гривень. Від Рошен Ямі Гамі по 19 гривень. Давайте подивимося, які цукерки на вагу. Так, оці, це, якщо пам'ятаєте, да, просто змінили пакування цих цукерок, це не новинка. АВК смак пряженого молока 19 гривень за 100 грамів. По 29,30 цукерки Житомирські ласощі Бонбліс. Дуже хороша знижка на шоколад Millennium Very Peri 27,50. Знижка 30% на шоколад від Рошен Лакмі 300 грамів 119 гривень. Смаки в асортименті. В акції шоколад молочний та білий Millennium 33,50. А знижка 35%. Батончики Lion по 13,70. Батончики Kit Kat по 17,70. В акції тістечко Мілка 90 гривень. Зі знижкою вафлі від Рошен Рошето по 8 гривень. Три смаки, як завжди, в асортименті. Знижка 30%. Трішки дешевше вафлі від своя лінія, точніше більше вага тут, вибачаюсь. Артек своя лінія по 10,70, молочні та з ароматом шоколаду. По 15 гривень тістечко барбні. Також в акції великі вафлі своя лінія Артек по 32,70, смаки в асортименті. Власники карти АТБ можуть придбати печиво Тріфі своя лінія за 12,90. Конті печиво 18 гривень 100 грамів. Торгова марка Ля Паста. Макарони по 33 гривні 420 грамів. Своя лінія 400 грамів, спіральки 26 гривень. Також можна придбати витки по 26 гривень, також 400 грамів. Булгур своя лінія, кілограм 39 гривень. Зі знижкою на цей тиждень в магазині АТБ знижка на олію Чумак, тут 900 мл, 73,50. Власники карти АТБ можуть придбати кетчуп від Королівський смак лагідний 250 грамів за 17,70. Так, бачу, вже хтось купив оці грибочки. 77,50 опеньки мариновані 530 грамів. І також ось такі китайські, написано з грибів китайськими, з китайськими грибами 77,50.
Хтось цибулю забув, мабуть, гриби вибирав. <laughs> Так, що тут у нас ще в акції? Щоб я вам не забув показати, це залишилось декілька днів на оливки. Зі знижкою манго, своя лінія, шматочки 58 гривень. Також хочу показати новинки, які в нас з'явились в магазині АТБ. Це джем журавлина по 63 та по 77 гривень. Є ще маракуя. Тобто 4 види. Досить цікаво буде спробувати. Карамель кокосова зі стевією 54, 60, 90 грамів. Печінка тріски від Deluxe 120 грамів для власників карти АТБ зараз за 75 гривень 50 копійок. Паштет з вершковим маслом. Ось такий. Ми брали також з вами, відкривали, пробували, досить непоганий. 46, 30, 225 грамів. Свинина тушкована 525 грамів. Також є огляд. Ми відкривали, дивилися, як там, що там всередині. Знижка 35%, 80 гривень 50 копійок. Господинки, майонез Оліс чудовий, 560 грамів, зараз по 45 гривень. І також Оліс майонезний соус салатний 560 грамів, 35, 30. Можна придбати ось такий королівський смак, майонез 160 грамів, 23 гривні. Власники карти АТБ королівський смак майонез пакування 300 грамів можуть придбати за 30,50. І цього тижня на каву Якобс знижки до 40%. Кава Якобс Монарх вагою 230 грамів 130 гривень. Кава Якобс 200 грамів 239. Також можна придбати у склі 190 грамів за 310 гривень і трішки менша 95 грамів за 234. Кава Якобс Монарх у зернах кілограм 517. Нескафе Голд 280 грамів 318 гривень. Трішки менша вага 210 грамів 235. Чорна карта Голд 250 грамів 255 гривень. Чорна карта Арабіка 230 грамів 121 гривня. Власники карти АТБ можуть придбати каву зі Львова ірландський крем 225 грамів за 136 гривень.
Чай «Своя лінія» пакетований, 25 пакетів, чорний та з ароматом бергамоту по 22,40. Також можна придбати великий чорний 100 пакетів, непоганий, мені сподобався, за 75 гривень. А ось хто полюбляє заварку, чай Батік гранульований чорний 110 грамів за 38 гривень 30 копійок. Зверніть увагу, це непогана ціна. Також є Батік пакетований, 25 пакетів чорний за 24 гривні. Ось такий, можна сказати, подарунковий варіант, але дуже смачний оцей чай. Чорний аловаре з ароматом хурми та дині 114 гривень. Я дуже вдячний вам за ваші перегляди і чекайте наступне відео. Я вже йду знімати наступне. Подивимось ціни на овочі та на фрукти в магазині АТБ. Нехай у вас все буде добре.